Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що залишаєтесь вірними каналу «Житомир». Вже двадцять сьомого листопада на сцені Житомирського державного університету імені Івана Франка глядач зможе побачити нову виставу соціально-інтерактивного театру життя «Будинок життя». Нещодавно таку можливість мали всі житомиряни на сцені Житомирського міського палацу культури, що знаходиться на вулиці першого травня. І сьогодні про новини, а також про творчі плани соціально-інтерактивного театру життя ми поговоримо з його творцями. Вітайте в нашій студії Інна Пелько, Дмитро Курінний та Катерина Марчук.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую щиро, що завітали до нас в цей час нелегкий, але він стає світлішим, він стає яскравішим безпосередньо, коли ви, ваші колеги, всі творчі люди вселяють впевненість в завтрашньому дні нашим українцям. І це одна з таких місій, яку несе саме театр життя, що не боятись життя, вірити в краще і, врешті-решт, перемагати. Ось ця прекрасна вистава, ми сьогодні будемо бачити фрагменти цієї вистави протягом е, нашого інтерв'ю. Вона є «Будинок життя», вона є, я знаю, що такою частиною більшого проєкту, який ви безпосередньо реалізовуєте. Інна, розкажіть ви, як е, керівник, як, скажімо, головна натхненниця театру життя.
Так, власне, виникла ідея долучитися до хорошої справи. Це справа, яка безпосередньо стосується організації інформаційно-просвітницької кампанії під назвою «Паліативна допомога. Справа кожного». Даний проект здійснювався в рамках співпраці Житомирської асоціації фахівців соціальної сфери спільно з Міжнародним фондом «Відродження», а також разом зі студентами соціального інтерактивного театру «Життя». Безпосередньо, в чому суть даного проекту? Це цілий комплекс заходів, починаючи з вистави, зі студентського флешмобу, з організації семінару тренінгу, що стосується даної теми, а також безпосередньо збору коштів за допомогою заходу, який відбувся, та відвідування безпосередньо хоспісу Святої Олени, який знаходиться в Коростені, та надання благодійної допомоги, який, ну, реалізувався в таку хорошу річ, як водонагрівач для даного закладу.
Дивовижно. Тобто це ці кошти благодійні збирались на виставі чи не тільки на виставі? Як це було?
Ці кошти збиралися тільки на виставі, оскільки це були благодійні внески, а реалізувалися саме благодійну допомогу, яка необхідна була для хоспісу, причому дуже влучною і саме потрібною в даний конкретний час.
Тільки на виставі, так, так. Дмитро, ми знаємо про те, що ви свого часу починали, стояли у витоків театру життя, і сьогодні у вас таке феєричне повернення є в театр життя, ви є художнім керівником, і ви прекрасно граєте в цій виставі.
Так.
Розкажіть все ж таки, що змусило повернутись, от коли отой поклик почули в серці?
А, насправді той поклик був досить неочікуваним, і моє повернення в театр життя а, Коли я вже два роки не грав у ньому, було досить неочікуваним, але приємним, я думаю, не тільки для мене. А, і не знаю, все ж таки, коли я почав працювати знову в театрі, коли а, я дізнався тему, коли я дізнався суть нового спектаклю, над яким ми будемо працювати усією командою, я зрозумів, що то крута штука. І коли я прочитав сценарій, і коли той сценарій не залишив мене байдужим, коли я спочатку прочитав свій монолог, він, по-перше, не залишив мене байдужим, я зрозумів, що то потрібно робити, що то справа, яка повинна жити, і що люди, яких ми показували, висвітлювали у цій виставі, вони мають бути почутими, вони мають бути побаченими, і що люди мають розуміти, що та проблема є, вона є поруч з нами, вона є кожного дня, і що вона може, на жаль, бути поруч із кожним. Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет, мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде пізня, холодна осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя. І ось вона тут. Коханка смерті. Пізня осінь, блін. Я повернусь і скажу, я кинув курити учора вночі. Прочитав смс-ку, дістав ключі, увімкнув світло, зайшов до кімнати, підібрав із крісла сорочку зім'яту, налив собі рому і подумав. Нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував! Стежку смерті тричі вночі оминав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, а мені двадцять років. І за те, що я бачу, за те, що дихаю, за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд. За тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже! Дякую!
Е, Надзвичайно таке емоційне піднесення, такий справді відчули катарсис. От ті люди, які бачили виставу «Будинок життя». І, ну, ми говорили після ефіру, і піс-, після вистави, точніше, і я бачив, як у вас блищали очі, як у вас тремтіло все тіло від того, що ви справді пропускаєте це через себе. Ось ви, Катерино, є і актрисою, ви є і авторкою цього прекрасного а, соціально-інтерактивного театру життя. Ну, от, от що це за відчуття, коли е, ти не одягаєш на себе роль, мабуть, да, а пропускаєш через всю себе?
Дякую. Насамперед, хотілося б сказати, що якщо глядач пережив катарсис одноразово, тобто під час перегляду вистави, то ми, як автори, переживали його кілька разів. По-перше, вивчаючи цю тему, тема дуже непроста, і маючи за плечима освіту соціального педагога, працюючи на кафедрі соціальної практичної психології, я не усвідомлювала, наскільки ем, я зациклена і живу стереотипом ем, ставлення до теми паліативної допомоги, ставлення до невиліковно хворих. Як і всі, в принципі, в суспільстві, тому що ми проводили опитування і бачили, що люди звикли відштовхувати від себе цю тему. Спочатку треба було прожити саму тему, вивчати історії, цікавити, що таке хоспіси, які люди там перебувають, їхні життєві історії, і це дуже непросто.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі паліативні хворі?
Я навіть уявлення не маю, я не знаю.
Ну, хворі люди, скажімо так.
Паліативні хворі. Ні, не знаю. Не знаю. Не знаю. Це люди, які невиліковно хворі.
А може знаєте, що таке хоспіс?
Хвороба якась?
Ні.
Не знаю.
Будинок виздоровлення. Люди помираючі.
Хоспис – это место дешевой виселицы, скажем так, так людей.
А потім уже ми писали свої тексти. Під час написання, ну, творчий катарсис теж, звичайно, має місце. А робота на сцені – це, звичайно, мабуть, емоційно найпотужніший катарсис, тому що а, ти приміряєш спочатку на себе роль, і коли ти розумієш, що вона тобі, ну, ідеально підходить, тому що ти вже а, влився в це середовище, ти вже відчув емоції інших людей, інших акторів, і ти розумієш, можливо, що може відчувати людина в цей момент, припускати. В той же час ти розумієш, яку емоцію ти хочеш подати в зал, який посил. І коли ти виходиш на сцену, ти вже не та людина, яка стояла за кулісами. Абсолютно не та. Ти дивишся в очі глядачам, ти бачиш світло, ну, прожекторів, ти розумієш, що всередині тебе відбувається світоглядний перелом. І сходиш зі сцени, і вже ми йшли ось на інтерв'ю, коли зійшли зі сцени зовсім іншими людьми, з іншою позицією, ніж були до того. Я вважаю, що це основна місія мистецтва – нести зміни в світ і всередині самих акторів, і всередині глядачів, які пережили це разом з нами.
Двадцять років роботи в університеті. Тут завжди маєш бути красивим, повним сил, повним життя. Діагноз не збив мене з ніг. Ні. Навіть навпаки. Я працювала за двох, жила за чотирьох і постійно боялася не встигнути чогось важливого. Але, врешті-решт, друзі вмовили мене на хіміотерапію. Це був стрибок до прірви. Бачити, як твоє тіло перетворюється на ганчір'яну ляльку і нічого не могти з цим здіяти. Хвороба заганяє тебе в мушлю, з якої немає виходу. І до тебе туди ніхто не зайде. Я зів'яла в одну мить, а це, повірте, гірше за смерть. Але тепер я тут. Хоспіс дав притулок моєму зболеному тілу, а моїй душі відкрив ворота в світ. Вона понад усе боялася ні- ніколи не скинути фізичних пут. Тут я навчилася бачити небо, купатися в сонці, я ловлю вітер за руку. Тепер я знаю, як пахне осінь, і сподіваюся спробувати зиму на смак. Життя не замкнене в фізичному. І якщо настане мій час, і я піду, я знаю, моє життя і моя душа не зникнуть без сліду. Вони продовжать існувати в тисячі речей, які я так люблю сьогодні.
Я думаю, що наші глядачі розуміють, що велика цінність театру в тому, що кожен вихід на сцену, кожна нова вистава – це вже зовсім інша вистава, це вже це ті почуття, які актор тут і зараз відчуває. Тобто, якщо кіно ми бачимо одне й те саме з кожним разом, то кожна от, да, нова вистава – це все зовсім інше. І ось саме двадцять сьомого листопада е, на сцені Житомирського державного університету імені Івана Франка, де, можливо, є, є і залишилось серце театру, хоча театр там народився і вийшов уже за межі університету, навіть за межі, скажімо, от нашого маленького міста Житомира, чи не маленького міста Житомира. От вже у вас є багато шанувальників, багато колег, які вас підтримують по всій Україні. Також я знаю, що ви в міру роботи спілкуєтесь багато з закордонними колегами, тобто є ось обмін досвідом, але все-таки серце от живе в університеті імені Франка. То е, о котрій годині буде, розкажіть, тобто, можливо, так запросіть наших глядачів саме на цю виставу «Будинок життя», соціально-інтерактивного театру життя в нашому університеті двадцять сьомого.
Листопада.
Вистава має відбутися двадцять сьомого листопада о вісімнадцятій годині в актовій залі Житомирського державного університету. Всім, кому ем, цікавою є ця тема, хто хотів би долучитися до співтворення цієї вистави в якості глядачів, ми будемо дуже раді вас бачити, адже ми цінуємо кожну думку, ми цінуємо е, кожного свого глядача, і ми будемо раді відчувати їхню підтримку.
А ось розкажіть, хто долучався до створення вистави «Будинок життя» як автори, тобто які чиї вірші звучать, розкажіть кілька слів про своїх акторів, тому що кожен з них – це абсолютно така індивідуальність і дуже творча, талановита.
Мгм.
Можливо, Лено?
Е, Я розкажу трошечки про тексти, які були введені до сценарію, тому що, крім того, що ми е, з Інною Миколаївною е, писали тексти самі, ми брали, звичайно, ще й тексти, які нам тематично або емоційно підходили, і вводили їх до тексту. Е, Звичайно, це е, тексти Володимира Шинкарука, з якими ми працювали неодноразово, і е, тематика волі до життя, е, спраги життєвої, бажання жити, е, перемагаючи різні долання різних життєвих перешкод, ця тематика в нього, безперечно, присутня в його текстах, тому е, тексти Володимира Шинкарука в наших сценаріях є майже у всіх. Е, Потім ми ще взяли тексти, ввели наших українських класиків, це тексти Ліни Костенко, е, жінки, яка дуже сильна характером і дає дуже сильний емоційний посил на свої тексти. Е, Ми долучили також тексти Петра Васильовича Білоуса, е, житомирянина, українського поета, е, який ем, філософську лірику нам подарував, і ми з задоволенням її взяли, тому що над його текстами хочеться думати е, не тільки е, над цією тематикою, взагалі про життя, вони для життя. І ми взяли е, тексти досить таки молодого, вперше ми ввели в свій сценарій тексти молодого автора Андрія Любки, досить популярного серед молоді сьогодні.
Угу.
Е, Він молодий український поет, але він пише так, що це доступно молодим людям, це сильно, це емоційно, і нам ідеально лягли його тексти теж в сценарій.
Дмитро, ви так гарно, скажімо, подались з Катериною. Хотіли би почути, можливо, кілька слів про Андрія Любку, а більше про вашого героя в цій виставі.
Звичайно, безумовно.
Що у вас є з ним схоже? Можливо, по характеру, можливо, по якійсь життєвій позиції, можливо, по філософії.
Знаєте, е, коли я вперше почав роботу над сценарієм, коли я вперше почав роботу над власним образом, над е, власним шматком е, своєї роботи, я, я зрозумів одне, що мені дуже рідний той герой, якого я маю грати. Мені було е, трошки боляче читати той текст, тому що там є дійсно болючі слова, там є слова, е, які не можуть е, просто не перевернути щось всередині самого тебе. І ота робота над образом, і отой вихід на сцену, Я не знаю, з чим це можна порівняти, це відчуття, коли ти бачиш, як це має бути, і коли ти це виходиш і робиш майже так, як ти це бачив, це круто. І коли ти відчуваєш настільки той образ, що ти втрачаєш десь на, на декілька секунд, ти втрачаєш оту грань, де ти є актор і де ти є вже герой. Тому що дуже, дуже важко не прийняти це близько до серця, дуже важко не пропустити це крізь себе, через себе повністю. Дуже важко не повірити в цього героя, а якщо ти не віриш сам, як ти це будеш нести своєму глядачеві? І коли ти сам в це віриш, коли сам ти вдягаєш цього, цей персонаж на себе, коли ти виходиш в ролі цього героя, і коли ти говориш про себе ті страшні слова, і ти насправді в них віриш, і ти бачиш, що тобі вірить глядач. Чесно кажучи, це дуже непроста робота. Дуже непроста робота для кожного із акторів, тому що це всі молоді люди, це люди, які, слава Богу, не мали таких проблем. І, можливо, якщо навіть стикалися, то, не, не, скажімо, не настільки болюче, як вони розповідали про це зі сцени. І коли кожен із молодих акторів, це молоді студенти, коли виходять на сцену і настільки чесно, і настільки е, ві, з вірою у ці слова про це все розповідають, коли ти, стоячи за кулісами і дивишся на весь спектакль, і ти відчуваєш, як по тобі просто табуном, е, просто мурахи, не перестаючи, бігають, і ти, і ти стоїш і просто думаєш: Боже, цій людині двадцять років, цій людині дев'ятнадцять років, цій людині двадцять два роки, і наскільки вона, ця людина, цей актор, наскільки чесно і наскільки самовіддано він грає цю роль, це круто. І не мине навіть року, можливо, й пів, як тебе поцілує якийсь дебіл! Ти йому розкажеш якось вночі. Був в мене хлопець, писав вірші. Помер у двадцять, у нього був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице.
Я далі кохатиму тільки тебе.
Звичайно, такі ж емоції відчували і глядачі. І ось, Інна Миколаївна, хотів би запитати у вас, е, ну, яке ви бачите головне досягнення от тої роботи, яку ви робите, і, е, зокрема, в театрі життя, і, зок-, і, і загалом в тих проєктах, які ви такі соціально значимі реалізовуєте. Тобто, чого ви такого найбільшого досягли і, і завдяки чому, завдяки кому?
Е, мабуть, е, для мене це справді є велике досягнення наша ця вистава. Скажу чому, це ну, дуже справді просто, тому що українське суспільство має дуже багато стереотипів. Стереотипів і табуйованих тем, про які ми боїмося говорити в силу своїх якихось власних страхів, в силу е, нав'язаних нам якихось суспільством страхів. Ми боїмося говорити про хвороби і е, боїмося говорити про смерть. Ми боїмося, коли поруч е, з нами такі люди, бо ми не знаємо, як спілкуватися з ними і як самому набратися сил, щоб підтримувати їх. Ми не знаємо, що робити і як допомогти таким людям зачасту. А ще більше ми не хочемо знати, де можуть допомогти людям. Я маю на увазі, зокрема, існування хоспісів, тому що, готуючись до вистави, ми досліджували це питання і з'ясували, що багато людей насправді навіть не знає, що це є таке. А, а дійсно такі в Житомирській області є один з найдавніших і найстаріших хоспісів, це хоспіс Святої Олени, який знаходиться в Коростені. І тому, коли ми брали цю тему, ми хотіли розсіяти трошки стереотипи, тому що якщо хтось і знає, що це хоспіс, то у нас якісь дуже страшні уявлення про це місце. Тому і з'явилася думка назвати виставу «Будинок життя» і показати, що це заклад, де люди живуть, де люди функціонують, де у людей є життя без болю, де вони можуть відчувати себе справді людиною, де їм можуть надати кваліфіковану допомогу і підтримати. Тому була головна думка от показати таке місце, да, попри хворобу, попри страждання, попри біль рідних, все-таки вони можуть достойно жити і піти достойно. Тому з'явилася думка такої вистави, тому її назва «Будинок життя». Але коли ми готували, ми дуже хвилювалися, наскільки співпаде наше бачення цієї проблеми насправді з реальністю. І ось буквально дев'ятнадцятого листопада ми були в Коростені, були в хосписі Святої Олени. І ви знаєте, не було абсолютно внутрішнього якогось у мене як керівника театру дисонансу з тим, що ми бачили, і е, з тим, що ми готували разом зі студентами, тому що насправді нас зустріли ем, абсолютно е, неймовірна атмосфера добра, допомоги і тепла. Тому що та атмосфера, яка створена в хосписі, зокрема директоркою Людмилою Михайлівною, а також працівниками, е, таке відчуття родини, яка насправді допомагає один одному, допомагає своїм клієнтам і дбає про те, щоб люди мали все і достойно жили своє життя. Тому, як для мене, це ну, велика винагорода, їхня вдячність і те, що це справді хороша справа.
Ми дякуємо вам щиро за те, що ви завітали до нас, за те, що ви робите таку прекрасну справу. Ну, на жаль, час ефіру не дозволяє довше поспілкуватися, але е, хочу вам щиро подякувати. Хочу сказати, що ви даруєте отой позитив. Е, а знаєте, от наш великий друг, е, от ваш натхненник, наш натхненник Володимир Федорович Шинкарук, він колись сказав, що ендорфіни, гормони щастя, вони здатні перемогти будь-яку хворобу, будь-яке лихо, будь-які негаразди. І ви оці ендорфіни ви нам даруєте своїми очами прекрасними, своїми добрими ділами. І дай Бог вам так само здоров'я, щоб поверталося, творчі сили. Ну і ми хочемо більше і більше бачити ще ваших вистав. А найближча вистава, я нагадую, двадцять сьомого листопада на сцені Житомирського державного університету імені Франка відбудеться вистава соціально-інтерактивного театру життя «Будинок життя», куди всі ми вас запрошуємо. Інна Палько, Дмитро Курінний, Катерина Марчук та я, Віктор Мельниченко. До нових зустрічей!
Мабуть, мрія стати лікарем зародилася саме тоді. А вже потім, у університеті, на розподілі додатковою спеціалізацією обрав онкологію. Став хірургом. Хотів берегти людину. Працювати з людським болем надзвичайно складно. Але якщо достойно і чесно, тоді можливо. Бачити людське страждання, щодня, йдучи на роботу, думати, як минула сьогоднішня ніч, кого смерть забрала цієї ночі.
Не страшно боятись смерті, страшно боятись життя.